Козацькі фестивалі для Рівного не новина, але раніше їх влаштовували різні організації окремо. Цього ж разу козаки вирішили об'єднати зусилля. Масові гуляння та змагання влаштували на території табору гайдамаки. Ось цей бій, приміром, козаки називали розгардіяж. Треба встояти на одній нозі і вибити усіх противників. А це вже змагання на силу та швидкість. Здійнявши стовп куряви, козаки перекидають колоду.
Основна мета, ми показуємо, що якби любити Україну – це добре. Знаєте, нашу культуру, нашу те, що ми відпочиваємо, що ми можемо в такій козацькій обстановці просто відпочивати досить непогано.
На фестиваль з'їхались козаки не лише з Рівненщини, а й з сусідніх областей. Приміром, Віктор Федосюк з козацького стрілецького братства Волині на таких заходах частий гість. З собою завжди возить гарний настрій, лук та розкішні вуса. Секрет їх гарного вигляду, каже, доволі простий.
Треба самому ці вуса любити, але треба, щоб любила ще кохана. Тоді вони е, файно ростуть.
А от Любов Біренс, генерал-хорунжий Волинської Січі. На такі фестивалі вона зазвичай їздить із чоловіком-голландцем, теж, до речі, козацьким генералом.
Тільки козаки збираються, він зразу йдемо, їдемо з козаками. І це дуже-дуже дуже гарно, що навіть іноземці допомагають нам відроджувати наші традиції. У нас друзі козаки по всій Україні. Нещодавно ми вернулися з Холодного Яру, зустрічалися з нашими харківські, харківські, кіровоградські козаки, одеські, хмельницькі.
Серед усього різноманіття козацьких конкурсів та забав на фестивалі «Курган Леля» наймасовішим та найцікавішим став бій «Лава на лаву». У рівнян від побаченого лише позитивні емоції.
Дуже приємне враження. І особливо радує, що багато молоді, що є тут такий дух національний, що відтворюється та наша історія, ті звичаї.
Я вперше на такому святі і, чесно скажучи, ну, в захваті, правда, цікаво. Я прийшла сама, провела свого сина, знайомих з дітьми, гарно провели час.
Завершував фестиваль «Курган Леля» концерт.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».